9 жовтня 2025 неврожайного року. Дивимося, пробуємо маракую північну. Ось така, друзі, маракуя північна всередині. Екзотичний фрукт, який можна вирощувати прямо на вулиці по всій території України і насолоджуватися смачнючими екзотичними плодами. Смакота неймовірна. В цей час, 9 жовтня, плоди бачимо іще на місці, дозрівають. Плоди, пагони, листя витримують до мінус 7 градусів. Цьогоріч було вже до мінус 4 градуси. Як ми бачимо навкруги, всі рослини втратили листя. Дерева стоять голі без листя. Маракуя північна продовжує зеленіти, зріти і дозрівати. Люди купують у нас цю рослину. Бачимо свіжо викопані ями. Бачимо відрізано, викопано і відправлено людині. Пагін з плодами залишився на шпалері. Плоди продовжують дозрівати без кореня. Так, поживні речовини всмоктуються із ствола. Є всякі Є в наявності посадковий матеріал і насіння. Звертайтеся і вирощуйте маракую північну. А це, друзі, насіння маракуї північної. Дружині вдалося не проковтнути, а видалити його. І воно буде продаватися. І продається на протязі всього року. Також насіння маракуї північної відправляється за кордон в листах. На все добре, друзі!